Вітаю вас, дорогі друзі, брати та сестри. Я Валерій Громов, перекладач Святого Письма. Сьогодні ми розглянемо першу тезу із цикла невеликих проповідей, які я назвав дванадцять тез реформації від Громова. І перша теза називається «Ісус не наказував нам любити ворогів своїх». А що саме Він наказував нам? Він говорив на горній проповіді Матвія п'ять сорок чотири такі слова: «А я говорю вам, любіть тих, хто ненавидить вас». Чому саме перекладається це грецьке слово «ексрос», ми можемо побачити в фундаментальній праці Спіроса Зодіатеса. Спірос Зодіатес – це вчений, який розписував сорок шість років всю морфологію грецької мови Нового Завіту і Септуагінти. Якщо ми відкриваємо Матвія п'ять сорок чотири, в цій праці його, то ми читаємо, що це слово «ексрос» перекладається як тільки як hated or rejected. Це два англійські слова, які перекладаються той, хто ненавидить, або той, хто відкидає. Тобто мова йде про те, що якщо хтось ненавидить тебе, ти повинен любити його. І про це мова йде як про життєво-побутові стосунки. Наприклад, свекруха не любить свою невістку. Вона її ексрос відкидає. Ось чому в Бутті також приводиться приклад, коли це слово вживається єврейською мовою як «санай». Санай відповідає грецькому слову «екстрос». В Бутті двадцять дев'ять тридцять один написано: «І побачив Господь, що Лія була санай, нелюба, немила. І він відкрив її лона, і вона почала народжувати». Так само і апостол Павло вживає це слово в Римлянах дванадцять двадцять, де написано: якщо екстрос, неприятель твій, голодний, нагодуй його, тому що він цитує притчі двадцять п'ять двадцять один, де вживається це єврейське слово «санай». І треба відрізняти це єврейське слово «санай», грецьке слово «екстрос» від єврейського слова «оябе», яке говорить про зовнішнього ворога. А про зовнішнього ворога Господь казав, наказував Мойсею, що він знищував його. Це в повторенні, говориться в двадцятому розділі, і багато інших віршів. Тому повинні пам'ятати, що ми, згідно життєво-побутових відносин, повинні любити тих, хто нас відкидає. Зустрінемося наступного разу і розглянемо другу тезу, яка називається «Не всяка влада від Бога». До зустрічі!